Моя компанія – це виробник шпонованих елементів меблів і шпонованих плит. Це довга історія, тому що ми хотіли розвитку, хотіли бути в меблевій індустрії, в меблевій тусовці, спілкуватися з меблевиками, розуміти, як розвивається галузь і куди вона йде. Плюс це додаткові знання, і ми почали там наше знайомство це з навчання, і ми дізналися, що таке лін, і з цього все почалося. Я думаю, що бути меблевиком, це така річ, коли ти бачиш результати своєї роботи. Це раз. Друге, це завжди речі, які потрібні людям. Тобто, неважливо, що, люди користуються меблями, вони сплять, вони роблять гарні інтер'єри. Якщо у вас є оце, ви межуєте між, скажімо так, технічним і мистецьким напрямком, коли вам подобається і візуальне, і, скажімо так, технічні науки, тоді вам завжди буде подобатись бути меблевиком, тому що ви можете творити. Я думаю, що ті люди, які люблять створювати, які люблять візуалізувати, для них бути меблевиком – це завжди круто. І це шалені перспективи. Так, наша компанія є сімейною компанією, яка є експортером, яка є, скажімо так, надійним партнером меблевика. Ми створюємо унікальні речі з натурального матеріалу і дозволяємо як зекономити натуральну деревину, тобто використовувати її менше, так і зробити ваше виробництво більш ефективним і отримати напівфабрикат, який прискорить ваше виробництво і зробить його більш маржинальним.